Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні розпочинаю посів томатів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так як у мене є тепличка, і ще одну тепличку ми будемо будувати незабаром, ну десь може в кінці місяця, подивимося, як трошечки налагодиться погода. От, то буду в цьому році висівати і висаджувати потім вже томати у тепличку. Тож мені треба зараз підготувати посадковий матеріал. Да? Для, для цього мені треба посіяти зараз томатики, а, поки вони в мене окріпнуть, і я вже хочу на початку квітня їх висадити в а, тепличку. А якщо навіть будуть маленькі приморозочки, то тепличка врятує мої томатики. Ну, а якщо треба буде, ми ще й туди поставимо а, якийсь обігрівач, який зала-, злагодить оту мінімальну низьку температуру. А, значить, я вже знову розпочала а, вести а, свій зошиток і вже почала записувати, а, що я сію на початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року і які в мене тут будуть дати, для того, щоб я могла потім на наступний рік вже спиратися на е, посівні дати, да, і вже трошечки коригувати. Ось, наприклад, в тому році я починала висівати у лютому місяці перці свої в кінці лютого, ну і виявилося, що це дуже-дуже рано. Вони в мене потім зацвіли в стаканчиках, потім я їх висадила на в ґрунт уже в грядки, да, на городі, а вони в мене поки переболіли, потім заново поки, ну, в общем, це була дуже довга історія, да, в кінці літа в мене були перчики, а ось середина літа і початок літа я залишилася без перцю. Тому таку помилку я робити вже не буду і висівати буду трошки пізніше. Краще я менше розсаду висаджу на городі, вона в мене швидше піде, ніж я буду їх то прикапувати, то закапувати, то там іще щось придумувати. Краще я вже зроблю так. Тому основні посіви на а, те, щоб у мене був посадковий матеріал, матеріал на город, я буду робити пізніше. А зараз ось буду а, висівати а, томатики саме у тепличку. Так, що ж мені для цього треба? По-перше, я підготувала ємності. В ємностях я зробила обов'язково отвори, а для того, щоб лишня волога могла в піддон сходити, мені треба десь приблизно три. Далі підготувала водичку, гаряченьку водичку, спринцовочку буду поливати рядочки. І ось підготувала вже, бачите, значить, свої е, насіннячка, а, значить, які я купила, вже підготувала, підготувала бірочки, ось із підписами, да, які томатики, яка бірочка, щоб я пам'ятала і на наступний рік могла, можливо, щось вибрати для себе. Далі обов'язково мисочку підготувала і все, що мені треба для замішування ґрунту. Отже, зараз будемо з вами сіяти.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Character.
So then, why?
Отже, приготували ми ось такі е, тарочки, да, для того, щоб садити. Я їх трошечки притрамбовую земельку. Так, беру насіннячко, ну я вам зараз покажу на а, прикладі от Happynet, я його буду садити дев'ять насінинок, вирішила їх посадити. Тому от покажу на прикладі цьому, бо сакуру я, наприклад, хочу посадити дві штучки, там, а, інші також по декілька штучок, тобто небагато на пробу. А ось Happynet і Сару хочу посадити в тепличці більше, тому ось хочу на цьому прикладі вам показати. Значить, я відкрила, підготувала насіннячко, беру зараз свою ємність і роблю в ній рядочок. Роблю рядочок ось такий.
Так, і, мабуть, у мене їх буде два рядочка, того що їх буде багатенько. Ось так. Такі невеличкі, не глибокі. Беру їх, проливаю водичкою, гаряченькою водичкою проливаю. Бачите, аж парує водичка. Тобто вона має бути така тепленька-тепленька, гаряченька навіть. Так, пролила. Угу. Тепер беру своє насіннячко. Так, долоньку. Зараз я його так, воно не дуже хоче щось до мене йти. Так, і будемо його висівати потрошечку. Так, на відстані одне від одного. Так, два, зараз три, чотири, так, тут у нас буде п'ять, шість, сім. О, якраз дев'ять насінинок, як я і планувала. дев'ять. І отут десять. Так. І обов'язково ставимо маркер. Ось тут циферка три буде в мене означати, що це в мене хепінет. І на упаковочці ось насінинку я також казала, що циферка три, щоб не забутися. І на грядочці я також зараз дуже добре закрию пакетичок. Так, ну і давайте покажу ще Сару, да? Як я буду. Я поки що не закриваю рядочок, щоб бачити, де у мене попередній рядочок. Так, щось мені тут попалася паличка. Так. І щоб не налізти на той рядочок, да, я ось так от зроблю. Так, зараз я візьму Сару. Ось так от. Вона у мене буде йти під номером чотири. Нарізаємо. Стаємо насінинки готові, беремо водичку, підливаємо. Я насіння не пророщую. Чому не пророщую? Тому що з ним дуже потім важко працювати. Насіннячко дуже тоді стає крихке. Оті корінчики, які починають з'являтися, вони дуже крихкі, їх дуже швидко можна зіпсувати, тому я не, вже не буду ризикувати, а одразу, якщо воно гарне насіннячко, то воно зійде і так. Два, так, зараз таке дрібне, три, Так, чотири, п'ять. І другий рядочок також п'ять. Це в мене буде Сара. Раз, два, три, чотири. І, напевно, ось сюди ще отак. п'ять в куточок. Так, все, ось у мене вийшло десять насінинок. Я також Сари зараз швиденько закрию. Так, пакетик кладу в насіннячко. І також тепер можна його вже закривати. Закриваємо шпажечкою. Так, трошечки прикриваємо його, загортаємо. І там, де у мене починається рядочок, я ставлю собі також маркер, і я буду знати, що з цієї сторони в мене йде Happiness, а з цієї сторони йде Сара. Ну і зараз буду висівати всі інші свої стаканчики таким самим способом. Накрию плівочкою обов'язково і потім буду чекати сходів. Тільки як появляться сходи, залишаю під лампою їх на три доби, для того, щоб сходи не тягнулися до е, світла.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves. Character.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Так, ну що ж, ось такі у мене результати вийшли. Значить, получилося у мене три ємності із помідорками. А, так, плівочку обов'язково я проколю, щоб а, виходило повітря, да, щоб дихало обов'язково все так, не запрілося. Далі, ще раз зверху я не поливала, бо у мене все сиреньке. Далі, оцей ґрунт, що в мене залишився, я його тепер а, буду складати ось знову таки в пакетик, з якого я висипала все, да, ось сюди знову складу, зав'яжу його і е, відправлю до наступної посадки. До речі, ось тут іще перчик посадила, шість перчинок на ранній врожай, також десь в ножках у томатиків висадю потім. Називається Олексій, я його садила в тому році, ось такий він томатик, перчик, вибачте, ось, да, жовтенький, він червоненький, сто десять днів до плодоношення він, значить, до поспіву вже, да, і вважається раннім сортом. Ну, в общем, посадила, в тому році його садила, я залишилась ним задоволена, інші перці ще поки не купляла. Обов'язково зроблю огляд того, що я буду вирощувати в цьому році. Звичайно, була і своїм помічником, який дивився, чи правильно я все саджаю. Мій головний агроном буде потім перевіряти, коли сходи зійдуть. Так, ну і хочу вам швиденько показати, що ж у мене тут зараз із моїми рослинками.
Так, ну, суниця вже дуже хоче на вулицю, дуже хоче. Вона, бідненька, в мене вже така велика, навіть отут уже починає жовтіти маленькі листочки, але ще поки що, поки що ніяк. Так, значить, пітунька моя, ось подивіться, будь ласка, яка вже гарнюнічка. Так, коліуси мої, які гарні, ну просто краса. Так, це у мене чорнобривці і пітунька. Оце пітунька е, лавина, це я брала вже е, насіннячка, воно було е, оброблене, все. А це, звичайно, тут у мене пітунька. Так, майорці мої е, низенькі, да, ось садила шість штук, вийшло чотири. Ну, нічого страшного, хай буде стільки. Далі, е, мені все одно їх вазончик. Це у мене жоржинки, е, ті, які є е, такими набітенькими, красивими. Ось я даже вам покажу ось такі жоржинки. Ось. І далі в мене жоржинки звичайні, такі більш звичайні. А, значить, також буду сподіватися, що вони в мене а, будуть. Ну і мені, в принципі, і цього також буде достатньо. Також достатньо. Тобто ось так. Ну і зимовий мій городик тут також росте, цвіте, ось помідорки знову зав'язуються. Ну, в общем, ось так. Баловство. Баловство, ось огірок у мене там, да? Ну, в общем, ось так. Так, а, і ось пітунька я ще садила, це вже е, насіння було професійне, а, замовляла в магазині, інтернет-магазину, ну, також подивлюся, як воно буде. Ну що ж, всім бажаю всього найкращого, бажаю класних сходів а, ваших насінинок, які ви будете саджати, щоб все у вас вийшло, що ви запланували. І всім до побачення. Бережіть себе!